Just don't think I'm coming down. What's the reason for your frown? I can't stand to see that smile on my face.
Доброго вечора! Привіт, Черкаси! Воу! Що StandUp – це також свого роду екскурсія, тільки головний експонат – це ми і наше життя. Коли я виступаю, люди сміються, аплодують, оце там максимальний кайф. Ти розумієш, що не дарма ти це робив, якби клас, написав, шутка подобалась людям, круто, круто. Основна моя діяльність – це писати жарти, які продаються, купуються, знімаються на Т В. Тому, мабуть, да, зараз це для мене робота. Я Святослав Марченко, і це моя справа життя. В сім'ї у кожного свої поняття правильного життя. Я колись прийшов у школу, даю мамі щоденника, там, типа, поведінка два, ваш син їв на уроці. Мама така, як це так? А бабуля красава. Дуже багато прикладів життя, коли ми просто отримували освіту, брали диплом, цілували його і ложили в тумбочку, і потім займалися чим хотіли. Я один із таких, да, я вивчився, в мене є диплом спеціаліста, правознавець, але жодного дня по професії я, на жаль, чи на щастя, я не знаю поки, я не працював. Це ж юрист, круто, що ти робиш? <laughs> Я сам собі це казав, <laughs> шукав нормальну роботу, працював навіть, типу, на нормальній роботі, нічого з цього не вийшло, мене ненадовго вистачило. Життя ж воно якби одне, і треба робити, мабуть, те, що от ти хочеш. Хоча б ризикнуть в якому ти от молодий, да, от коли людина молода, от дай собі шанс, ну от ризикни, зроби от те, що ти хочеш.
І я розумію, чому поліція подобається, бо вони молоді, стрункі, підкачені. От я впевнений, їх хтось прямо вдома чекає. О, Олена Петрівна, для чого ви побили свого чоловіка? Бо ви так не приїжджаєте.
Життя це спроба, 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 результат, спроба, нема результату, спроба, спроба, результат. От. Це як гра. От гра, от реально, життя це реально гра, яку приємно грати. Треба просто доводити хоча б собі, що ти можеш робити те, що ти хочеш. Докажеш собі, люди на тебе подивляться, подумають, о, він зміг, я зможу. І от буде этот круговорот, і все буде виходити. Да, треба доказувати зараз самим собі, перш за все, що ми, да, зараз буде пафосно, ми там країна, і ми можемо. Можемо все, причому. В всіх галузях ми можемо розривати, розвиватися, бути кращими.